Доброго ранку, друзі! Починаємо наше ранкове інтерв'ю.
<laughs> Ви бачите, який вступ неочікуваний від Дмитра.
<laughs>
Насправді, я дуже вдячний вам, Дмитро, що ви завітали на мій канал. Канал наш називається «Українці в Іспанії». І сьогодні така неочікувана зустріч. Трошки, здавалось би, як це асоціюється Дмитро Борисов і іспанці. Ну, а ми зараз пояснимо, да, до чого ця вся історія.
Так, зараз обов'язково пояснимо.
Ну, хто не знає Дмитра, я думаю, вас багато хто знає насправді, але я хочу, щоб ви два слова сказали про себе.
Коротко розповім.
Да, розповісти про себе, і далі ми перейдемо до суті сьогоднішньої нашої зустрічі.
Да. Добре. Друзі, вітаю, дякую за цю можливість. Олексій, починаємо. Мене звати Дмитро Борисов, я себе ідентифікую як ресторатор, займаюся цією діяльністю з 2010 року, тобто майже вже 15-16 рік. За цей час відкрив більше 100 закладів, з них своїх десь третина. І горжуся тим, що вони працюють вже майже більше 10 років. Маю в тому числі міжнародний досвід і, до речі, більше з них в Україні, але більше 10 років в тому числі.
А більшість з них в Україні, правильно? А давайте якісь назви, можливо, хтось...
Можливо, хтось знає, да, Охота на овець, Канапа, Остання барикада, Ватра, невеличкі заклади типу Білий налив, Мушля, Гастрофемілі Маркет, БПШ і інші. Я такий творець, да.
Я думаю, щось знайоме точно промайнуло.
<laughs> Точно десь були, да. І хочу сказати, що також 10 років, навіть більше, займаюся і міжнародною діяльністю, бо завжди себе відчуваю як глобальна людина, глобальний підприємець. І перші, до речі, заклади я відкривав свої за кордоном в Валенсії, на Калі Цескар, в Барселоні, <laughs> да, далі в Варшаві, в Казахстані і таке інше.
Тепер ви розумієте, да, до чого ця вся історія?
Тобто я непогано знаю в тому числі ринок Іспанії ще до того, як це стало мейнстрімом, і до того, як нас...
Ну, зараз це по переїзду стало мейнстрімом, але от з точки зору ресторатора зараз про це якби і поговоримо.
Да, да, але...
Цікаво дізнатись, да, от ваш досвід, він, звісно, більш впевнений в Україні, да, але на сьогоднішній день у вас вже є якісь проекти, які ви реалізовуєте по світу. Можете поділитися, що це за проекти і як це може бути цікаво саме нашим глядачам, особливо тим людям, хто планує там свій переїзд в Іспанію чи вже знаходиться в Іспанії, як це може бути цікаво саме їм.
Угу. Угу. Залюбки. Останні 3 роки я якраз фокусуюся саме на розвитку наших ресторанних форматів, концептів і брендів, як ми називаємо, саме за межами України. Тому що центр життєвих інтересів в мене і в родині вже в Європі. Ми живемо в Любляні, в Словенії. І ось ці останні роки ми допомагаємо в першу чергу Нашим людям, українцям, хто релокувалися і хто хоче якимось чином зайнятися якоюсь діяльністю, пов'язаною з ресторанами, якраз відкривати власні заклади по нашим франшизам.
Угу. У нас
Да.
два формати: або купити нерухомість, або відкрити ресторан.
Так, <laughs> або відкрити заклад.
Да.
Ось, <laughs> да.
Або крипта, там є ще третій, да?
Ось тут у нас колаба з тобою класна, <laughs> можемо об'єднати, да, зусилля.
Да, тому я підсвічу якісь цікаві речі, можливо, які наші глядачі не знали, да, от стосовно того, як люди в цілому думають на сьогоднішній день, як звертаються до нас, бо ми займаємось безпосередньо релокацією, допомагаємо з покупкою, з орендою нерухомості.
Угу. Угу.
І хочу підсвітити, от, да, як в середньому люди діють на сьогоднішній день. Вони мають якесь, ну, наприклад, да, житло там в Україні, звісно, є певні переживання, ризики, і вони продають це житло, і вони заходять потім як інвестори, да, тобто вони хочуть інвестувати, часто вони можуть купити для себе, але буває таке, що люди кажуть, ну нам там для себе не потрібно, ми хочемо ці гроші інвестувати.
Угу. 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 Угу.
І дуже великою помилкою є те, що люди відносяться до інвестування, це просто я купив квартиру, і вона має відповідати от, да, моїм, ну, там, найкращий ремонт, це має бути велика площа, тобто так, як я звик жити.
Угу. Угу. Якимось там своїм, да, очікуванням. Угу. Да, а не комерційний підхід. Угу.
А саме така нерухомість, вона, як правило, не приносить високого прибутку, бо це, ну, дійсно малоприбуткові варіанти.
Угу.
Ну, це може бути 5% річних, 7% річних.
Угу. Угу. Угу.
А прибуткова нерухомість, якщо ми говоримо про саме інвестування, про більш високі відсотки, це навпаки щось таке, на що людина ніколи не подивиться, там, де треба зробити ремонт, там, де маленька квадратура, але воно здається і здається більш прибутково за рахунок того, що воно не є привабливим з самого початку.
Угу. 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 Розумію.
Так, і виходить так, що ми, ну, здебільшого, да, і за рахунок там і податків, і високих цін ми не можемо вийти на високу прибутковість.
Угу.
І ті цифри, які ми з вами от говорили, які я почув, вони можуть спонукати людей розглянути дійсно інший варіант вкладення цих грошей і саме формат інвестування, а не просто там вкласти, щоб вони не згоріли.
Угу. Угу. Ось давай якраз розповім, чим ми займаємося.
Супер.
Як я вже сказав, масштабуємо, тобто відкриваємо або допомагаємо відкривати невеличкі заклади, типу Bubbles Dogs, це такий формат, але міжнародний, а-ля «Білий налив». Seafood формати, типу Шеліс, це схожий на Мушля, можливо, хтось знає. Інші невеличкі заклади до 100-150 квадратних метрів, які в середньому інвестиційний такий поріг від 100 до 200 тисяч євро, щоб його відкрити.
Угу.
І ми так заробляємо непогано, тобто в середньому консервативний сценарій – це 10% Прибутку на місяць дають.
На місяць, на річних.
На місяць, да. Якщо річні, то <laughs> це...
Давайте рахувати. Людям зручніше так.
Да.
Я 100 тисяч вклав, і кожного місяця я буду отримувати по 10 тисяч прибутку в стандартній моделі. Правильно я розумію?
Це в середньому, якщо відкривати по франшизі. Що таке франшиза?
Угу.
Коротко розповім. Це коли ми даємо можливість людині відкрити власний заклад під моїми брендами, форматами, концептами.
Так.
Ми тільки супортимо, беремо паушальний взнос за нього, допомагаємо відкрити, але зареєстрована компанія, зареєстрований цей заклад, і операційно треба їм займатися людина, яка в це проінвестувала, а ми беремо далі роялті за підтримку 5% від обігу, щоб людина працювала і отримувала свій дохід, свій прибуток, а з нашого боку тільки підтримка.
Угу. А з вашого боку підтримка? Угу.
Це перший варіант. І тоді навчання, там пошук персоналу, якщо там зміна персоналу, зміна меню, маркетинг, комунікація, підтримка, так, щоб люди були в закладі і був прибуток.
Навчання якесь, я так розумію. Угу. Але залучення має бути, я так розумію, максимальне, що ми говорили про ці цифри, про які ми тільки що сказали.
Максимальне, так. Да. Да. Це треба прояснити. Тоді ти, як умовно кажучи, франчайзі, отримуєш ось цей повний свій операційний прибуток.
Угу. Тобто, і це моя повна залученість в цей проєкт.
Так.
Якщо я хочу, як інвестор, нічого не робити.
Якщо інвестор, це так званий там зворотній франчайзинг, коли ми вже як керуюча компанія беремо в керування, по суті, твій заклад, в який ти тільки проінвестував, але не займаєшся операційною діяльністю.
Угу. Угу.
Тоді, звичайно, ми забираємо більшу частину, тобто приблизно, ну, можна так сказати, ти отримуєш інвестиційний дохід на рівні 20% річних.
Річний.
Да. Все інше вже йде на витрати того, що ми керували в іншій країні, наприклад, там в Валенсії, і формували таким чином.
Ну, а це гарантований дохід, чи це можливий дохід?
Може бути і гарантований дохід, але тоді це не інвестиція, тоді ми говоримо про те, що це такі, так зване кредитування і з можливістю конвертувати це в долю.
Угу.
Там, після того, як ти, наприклад, повернув цей собі кредит.
Угу.
Тобто ми можемо і в тому числі розглядати різні варіанти, да, так, конвертований борг називається ця модель.
Різні варіанти. Ну да. Але я так розумію, з переваг, ну так що, знаєте, те, що прокручується у себе в голові, це те, що я можу мати легальний бізнес, білий, світлий, і отримувати з нього, ну, дійсно легальний прибуток.
Так, легалізація повністю, да. Угу. Прибуток, да.
При тому, якщо я маю час і можливість, я можу займатися і заробляти непогані гроші з розумінням того, що це не просто якийсь там проект, да, а це досвід 15-річний Дмитра Борисова і його команди.
Так. Звичайно, да.
І я думаю, що вже цього достатньо для того, щоб задуматись над такими речами.
100%. І по ходу, звичайно, ми всі люди, і якщо там щось хочеться змінити, наприклад, да, позаймався рік і розумієш, що треба там якимось чином більше часу приділяти іншій діяльності, ми можемо якось переходити в формат окей, беремо в керування ми, і як Як всі ми нормальні люди, домовляємося по ходу, в залежності від комфорту.
Переграти. Угу. При можливості.
Да.
Круто. Це, ну, дійсно, я коли почув про ці речі, і навіть самому стало цікаво. А якщо говорити, наприклад, про Валенсію, які проекти ви зараз у вас одразу, да, виникають в голові, які могли б там бути цікавими, які могли там вистрілити за рахунок того, що там вже є українці, які там реалізують певні проекти. Взагалі там велике ком'юніті українське, але насправді іспанський ринок, він специфічний, бо іспанці люблять ходити там, де вони вже звикли.
Так. Угу.
Вони відкриті до нового, але дуже важко їх туди так от сильно переманути.
Є таке. Це з одного боку. А з іншого боку, ми намагаємося все ж таки відкривати такі формати і концепти, які в лобову не конкурують з тим ринком, який є.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, в Валенції відкривати тапас, бар якийсь <laughs> або там заклад з паелією немає сенсу, бо ми просто будемо.
Ну, да. Чого? Там начебто можна поконкурувати, можливо, у вас буде смачніше.
<laughs> Можна, але точно, точно, точно це буде важче. Тому ми рухаємося в трьох зараз форматах. Перший — це, до речі, надихнув мене на відкриття білого наливу, це сидерія.
Угу.
Якраз іспанські формати, бо сидр — це якраз локальний продукт, який вони полюблюють.
Да. Да.
Тому в нас ось зараз міжнародний формат зветься Bubbles Dogs. Це вже розширений асортимент Bubbles Bar, тобто sparkling бар із просеко, із кавою.
Угу.
Кава іспанська, ми маємо на увазі.
Да. Там, коли звучить кава, ти завжди задумаєшся, про яку саме.
<laughs> Да. <laughs> Да. І сидр, і в тому числі лікери, вони їх називають, тобто наливки. І в їжі це дивний такий дивний мікс вустриці з хот-догами. І приблизно це все там коштує від 1 до 2 євро. Тобто так, як іспанці полюбляють. Знаєш, приходять тапас там по <laughs> 1-2 євро.
Да. І недорого, головне, щоб було.
І недорого, да, так, щоб на середній чек, там, умовно кажучи, до 10 євро отримувати класний гастрономічний досвід, як ми називаємо.
Клас.
Тобто це перший формат, який точно в форматі бару круто працює, і там приблизно до 100 тисяч євро на місяць можна торгувати і заробляти непогану прибутковість.
Угу.
Перше. Друге — це seafood бар. Знову ж таки, так як здебільшого seafood асоціюється в людей як щось преміальне, але ми робимо так, що в середньому чеку 15 євро, от в форматі шаліс, це типу нашої мушлі, плато з холодними морепродуктами, з вустрицями, там, з креветками, з болотами, і з тартарчиками, <laughs> і з іншими класними.
Угу. Ви знаєте, ті, хто в Іспанії, їх цим сильно зараз не здивуєш, але да.
Не здивуєш, але в форматі закладів, да, так, щоб це маркет, знаєте, як приходиш на Валенсійський цей центральний ринок і там прямо їш по одному, по 2 євро, тут свіже відкрите.
Так. Закладів не так багато, насправді.
Закладів не так багато, тому ми б'ємо в тому числі в цей сегмент. Як основний З теплого, з гарячого меню це казанки мідій по 6-7 євро, так, щоб людина, знаєш, взяла і такий об'єм відчувалося круто.
Угу.
Сендвічі і морепродукти гриль.
Угу.
Класний формат, знову ж таки, який в середньому чеку від там 10 до 15 євро, доступний, з чергами, все як ми полюблюємо в маркет форматі.
Ну, от мені ціни 10-15 євро, вони дуже імпонують. Чому? Бо насправді в Іспанії десь приблизно такий середній чек, якщо б десь кудись піти поїсти, але по відчуттях, про те, що ми говоримо, це щось набагато смачніше і цікавіше, ніж тобі там запропонують.
Так. Угу. Да. Ти як людина приходиш і відчуваєш, що ти в крутому закладі, але дуже, дуже доступний той середній чек, який є в людині в кармані, а не те, що ми, як знаєте, ресторатори, хочемо взяти і заробити.
В ресторані недорого. Угу.
Тобто в реальності знаходимося.
Я знаю, да, я знаю, що туди треба додати, це ще українського сервісу, і повірте, це буде, ну, просто ідеально.
100%, да. Тут ми найкращі. Да. Ідеально.
От того, чого не вистачає більшості закладів в Іспанії.
Згоден. Згоден. І третій ще є формат, який дуже круто працює, він здебільшого на доставку.
Давай.
Це каліфорнійський стиль суші-ролів.
Угу.
Да, тобто, ну, так званий суші-бар, як ми їх називаємо, з боулами, з ролами.
Угу.
Теж він потрапляє не в той сегмент, який суперпопулярний в Іспанії. Тобто, якщо всі їдять тапаси і пінчеси, да, то ми робимо модне, модне, сучасне, з доставкою, десь 80% доставки. Наші суші-роли, як ми знаємо, знаєте, в українському стилі, я маю на увазі багато виглядаючі, там красиві, з якимось там стильним пакуванням.
Угу.
Ось <laughs> да.
Я ще не поїв.
Ось цей сегмент також дуже круто, круто працює на суперсучасну молодь. І також в середньому всі ці так звані quick service restaurants and delivery формати, які я назвав, вони там торгують від 70 до 100 тисяч євро на місяць. Це вже статистика за останні 3 роки від Португалії до Польщі, де вже відкриті наші заклади і дають ці результати.
<laughs> Де це точно буде працювати. Круто. Ну, мені здається, знаєте, тут основне, не маючи досвіду, от людина, яка взагалі от має просто гроші, є бажання, але не має досвіду. Чи таким людям варто заходити в проект, чи, можливо, це має бути якийсь певний бекграунд, щось, що стає за плечима цієї людини?
Угу. Знову ж таки, ми підлаштовуємося в даному випадку під реальність, яка є. Є частина людей, які з досвідом підприємницьким, скажімо так, але без досвіду в ресторанній діяльності.
Угу.
І, в принципі, ми такі формати робимо, щоб там, ну, не було якихось космічних важких там технологій і щось незрозуміло.
Ну, хот-дог, да, там.
<laughs> Да, тобто все максимально на напівфабрикатах, все максимально на свіжому крутому продукті, але без великого виробництва, як в класичних закладах. Тобто без цеху холодного, гарячого, там, мийки яєць і всього такого.
Ага. Ну, тобто бути суперпрофесіоналом, ти навіть хоч сам ставай за кухню, розберись, як це працює, і можеш працювати.
Цього тих не. Да, як мінімум розібратися я завжди рекомендую, бо це цікаво і краще тоді контролювати цю історію, розбиратися
Угу.
Да, 100%.
в базових речах, пов'язаних з ресторанною діяльністю. І ось формат взаємодії, в тому числі, ми зробили таким чином, щоб можна було просто з бажанням проінвестувати, враховуючи те, що ми знаходимося в одному човні, якщо це класичний франчайзинг, він підрозуміває, що ти як локальна людина розбираєшся всередині свого регіону і відкриваєш свій заклад, і знаєш, що там робити. Ми зараз, українці, всі знаходимося в тому, що ми до кінця не знаємо, бо ми тільки переїхали, тому ми пропонуємо в тому числі інвестиційний формат, коли ти інвестуєш гроші, і ми разом, ми як керуюча компанія, ти як партнер, розбираємося всередині в ринку і робимо те, що буде далі працювати, де ми, да, відповідаємо вже за результат, а ти, як, наприклад, як інвестор.
Угу. Ну, у вас є команда. Угу.
Потім, як я вже казав, можна змінити ці ролі, бо, наприклад, ти вирішиш там через рік: окей, мені це подобається, я тепер повноцінний франчайзі, хочу заробляти максимальну дохідність операційну, а вам будемо платити роялті. Також теж може бути.
Тобто можна зайти в одному форматі, а потім переграти.
Потім переграти.
Круто. А які ризики?
Да.
Ну, от об'єктивно, є кейси, коли це не спрацювало, є кейси, коли це не приносило очікуваний дохід.
Угу. Звичайно, бізнес є бізнес, і є такі стандартні підприємницькі ризики, але в цьому бізнесі вони дуже нівельовані, тому що це є так званий вторинний ринок. Тобто більшість наших кейсів, їх невелика кількість. Ось, наприклад, коли я відкривав 10 років тому перший, другий заклад, і коли просто не було часу там через рік, через два займатися цим, бо в Україні все летіло, ми, наприклад, продали плюс 20% заробили, як то вже, капіталізації на тему, що просто на вторинному ринку перепродали цей заклад.
Ну, да. Угу. Да.
Те, що відрізняється від українського ринку, да, тобто це всі такі мікробізнеси, невеличкі бізнеси мають ось цей вторинний ринок.
Теж ідея.
Перше. Друге, є формати, коли ми, як керуюча компанія, викуповуємо, наприклад, ну там щось змінилося там через рік-півтора, і ти сказав: я хочу продати заклад, і ми викупили, тобто ти як мінімум повернув всі інвестиції. Ну, саме таке, я не знаю, якщо саме поганий сценарій, в нас такого не було, ну, закрився бізнес, продали там обладнання, продали там меблі, як мінімум там 50-70% інвестиційної частини можна повернути, просто розпродавши це все.
Можна І не було жодного кейсу такого.
Закритих?
Да.
Ні. Ні. В цьому бізнесі, ну, в нас точно ні, можливо, в колег в якихось є, але, як правило, ну, там, не знаю, не потрапив в локацію, ну, зняли іншу.
Ой-ой-ой. Ага.
Це ж не купівля нерухомості.
Ну так, змінити.
Зняли іншу, просто перелокувалися, трошечки там попали на якийсь там, да, на ремонті.
Ну, якісь витрати.
Тобто в цьому бізнесі поріг входу невеликий і, в принципі, там зміни якісь, якщо навіть стратегічні треба зробити, вони не коштують якихось додаткових великих інвестицій.
Круто. До речі, дуже багато цікавого, ну, для себе зараз відкриваю, бо насправді, ну, ніколи не копав в ту сторону. І знаєте, для всіх класичний стандартний варіант – це є гроші, їх треба кудись, зрозуміло мені, там, квартиру Да, але насправді це от один із варіантів, да, який можливий.
Розмістити, да. І треба зрозуміти, що він інший, як і будь-який операційний бізнес, да, він найбільш дохідний, прибутковий, тому що це те, що потрібно людям щодня, і на цьому заробляють операційні прибутки.
Так. І те, що, в принципі, в місті, яке туристичне, ну, частково, да, воно завжди теж буде працювати, в якому є люди живі, які теж полюбляють заклади.
100%, да. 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 Да, да.
Цікава ідея, і я, звісно, більш детально, да, я там розпишу все в описі під цим відео, да, як можна буде поспілкуватися, і ми залишимо контакти людей, які могли б допомогти в тому.
Угу.
І якщо у вас є якісь питання, то ви можете їх писати в коментарях додаткові, я буду з Дмитром на зв'язку, і ми зможемо ще надати якісь там на протязі перших там 2-3 днів, як зазвичай, як виходить відео, більш активний, і ми зможемо відповісти на всі ці питання в коментарях.
Так.
А якщо ви дивитесь трошки пізніше це відео і не знайшли відповідь на якесь своє питання, пишіть, дивіться коментарі. Я думаю, що ви там точно знайдете вже відповіді, бо, як правило, все саме цікаве потім переміщується в коментарі після виходу.
Угу. 100%.
Я вдячний Дмитру за те, що він виділив час.
Дякую, Олексій. Дякую за цю можливість. Да.
Да, і я хочу попросити вас, друзі, якщо вам цікавий цей контент, будь ласка, поставте як мінімум лайк і підпишіться, бо ви просто пропустите ще якогось класного гостя на нашому каналі. Дякуємо вам, що додивились до кінця, і до нових зустрічей, Дмитро. А вас чекаємо в наступних випусках.
Дякую. Да. До зустрічі. Дякую.
Пока-пока.
Дякую.
Друзі, я тільки що з Дмитром домовився, що якщо ви відкриєте заклад, то Дмитро приїде на відкриття особисто, привітає вас, і ми знімемо ще вам додатковий контент, ну, як мінімум для тих перших, хто захоче відкрити заклад.
Обіцяю, відкрию мінімум 500 устриць на відкритті вашого закладу особисто.
Персонально, друзі, буде майстер-клас від Дмитра Борисова по відкриттю вустриць.
<laughs> Да.
Клас, все, ну тепер точно. До нових. Пока-пока.